Вправа сто п'ятдесят дев'ять. Запишіть усі натуральні числа, які. Ну і є три умови, яких треба подивитися, щоб відповідали ці натуральні числа. Давайте будемо читати ці умови і записувати відповідні числа. Нам треба записати числа, які більші за п'ятсот сорок дев'ять і які менші від п'ятсот п'ятдесят шість. Щоб не заплутатися, записати всі, я пропоную збільшити це найменше число п'ятсот сорок дев'ять на одиничку і збільшувати на одиничку числа до тих пір, поки ми не отримаємо число останнє п'ятсот п'ятдесят п'ять, тому що після нього вже піде п'ятсот п'ятдесят шість. Так, отже, записуємо тоді в першому випадку. п'ятсот сорок дев'ять плюс одиничка – це буде п'ятсот п'ятдесят. Наступне у нас буде п'ятсот п'ятдесят один, потім п'ятсот п'ятдесят два, потім п'ятсот п'ятдесят три, так. Далі п'ятсот п'ятдесят чотири. І останнє число п'ятсот п'ятдесят п'ять. п'ятсот п'ятдесят шість нам не підходить, тому що воно не менше від п'ятсот п'ятдесяти шести. Так, в другому пункті нам треба записати числа, які більші за один мільйон вісімсот двадцять три тисячі двісті тридцять шість і які менші від одного мільйона вісімсот двадцять три тисячі двісті сорок. Збільшуємо найменше число на одиницю до тих пір, поки будемо отримувати число менше за один мільйон вісімсот двадцять три тисячі двісті сорок. Пишемо тоді, отже, перше число, збільшуємо його на одиницю, один мільйон вісімсот двадцять три тисячі двісті тридцять сім. двісті тридцять сім. Наступне число один мільйон вісімсот двадцять три тисячі двісті тридцять вісім. Наступне число один мільйон вісімсот двадцять три тисячі двісті тридцять дев'ять. Є. Ми записали всі числа, які відповідають цій умові. Третє завдання. Треба записати числа, які більші за сорок сім тисяч двісті сорок шість і які менші від сорок сім тисяч двісті сорок вісім. Ну, число, яке більше за двісті сорок шість, перше, це сорок сім тисяч двісті сорок сім. І це буде єдине число, тому що потім ми вже отримаємо це старше число, яке в нас є. То пишемо, тут буде єдине число сорок сім тисяч двісті сорок сім. Ну що ж, ось такі прості завдання. На цьому вправу завершено.